Справжня болгарська валеріана роками заспокоює наші нерви.
Минулої ночі росіяни атакували дронами камікадзе центральні та східні області. За даними командування повітряних сил, окупанти запустили 15 безпілотників. Українська протиповітряна оборона знищила 13 ворожих цілей. 4 дрони камікадзе росіяни запустили в напрямку Запоріжжя. Один з шахедів упав просто посеред житлового кварталу. Люди самотужки намагалися загасити пожежу після падіння боєприпаса, що не здетонував, а потім викликали надзвичайників. Зважаючи на небезпеку, ті вирішили підірвати ворожий безпілотник на місці. Свідками були і наші кореспонденти.
Тиха вулиця у приватному секторі на околиці міста. Та цієї ночі, каже пан Сергій, тут ніхто не спав.
Час 30 ночи. Вот. Я проснулся из-за взрыва. Потом, а мне соседка звонит, что дрон летел, жужжал.
Дрон камікадзе терористів упав у житловому кварталі. 48 людей з навколишніх будинків евакуювали.
Не спешите.
Від ранку на місці працювали піротехніки. Боєприпас обклали вибухівкою, присипали землею та підірвали. Будинок пані Олени поруч з епіцентром вибуху.
Дуже гучно гепнуло. Ну, слава Богу, я думаю, що милість Божа, що просто.
У вас якісь пошкодження після вибуху будинку є?
Ми ще туди не заходили. Ми не знаємо. Ну, от сусід дуже постраждав.
Пан Михайло, біля будинку якого упав нерозірваний шахед, фотографує чималу вирву, що лишилась після підриву. Згадує, як уночі гасив той дрон, що зайнявся після падіння.
Елка загорелась, и мы выскочили, начали тушить. Я эту боеголовку еще тушил. Выкликали милицию, потом полицию, потом пожарную.
Збитки після того шахеда, каже господар оселі, ще рахувати й рахувати.
Забора нету. Фронтоны он отошел, кладка он отошла.
Комунікації, що могли бути пошкоджені вибухом, обстежують фахівці, а комунальники взялися усувати наслідки. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.